BMW X1 2010 року, 280 тисяч пробігу, 7700 євро ця BMW коштує. Двохлітровий дізель, 130 кВт. Бади. Тут помощник тусується. Вже мені писали і записав вже мене хейтери, лабадьовши. Кажуть, що довгий щур. Що то саме, що щур, але трошки довше. Не знаю, мені такий щурека подобається. Тут пацани приїхали дивитися на гольфа. Походу забирають. Тільки що знімав, вже забирають.
Або ти дай, а я тобі. Ну то ти, коротше, бери.
Що, хлопці, берете?
Да.
Гольф проданий. <laughs> Так що така беха є в наявності. Кому цікаво, 10 рік, 7700 євро і вона ваша.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.